Всім привіт! Ще нема 6 годин, камеру не ставив, вже було дві покльовки. Ну, одно десь на пів кіла, я навіть 400 грам зараз випущу, а один кілограмовий. Один кілограмовий. А один отакий малиш грам 350-400 випустив. Кілушний клюнув чисто на горох, дві горошини, а малий клюнув на попап часниковий і підсадив опариш. Даже не думав, що шісти нема і буде покльов. Почти кіло 200, кіло 135.
Цепляю знов дві горошини. Там поцепляв тігровий горіх із попапчиками різними, але поки покльовок нема. Рибалка зранку багатообіцяюча, а як буде далі? Було вже дві покльовки. Було навіть три, я одну просто тягнув карпа на фідер було, ну там щось невеличке. Я її прозівав. Я сьогодні не закармлювався, ловлю чисто на горох, невеличкі стіки з горохом. Невеличкі стіки, щоб подальше закинути. Дистанція десь 80 метрів. Произвольно кидаю, скільки докинув з стіком. Все рівно не закармлювався. Хочу попробувати так. Ну вже було дві покльовки ж. Була покльовка чисто на дві горошини. А в мене на остальних стоять тігровий горіх і з попапом. Попапи різні. І клубніку взяв на пробу поставити. І тігровий горіх.
І вафтерс тигровий горіх ставив на один. Горошина і вафтерс. Чекаємо паровоза гарного. До обіду обіцяють дощ. У мене дощем рибалки непогані. Некомфортно. Обично після дождя або перед. Дождем не дуже бере. Подивимось. Коропчак, мабуть. А, йшов. Йшов, мабуть, коропчак. Мо карась, но гарний. Якщо коропчак, його не було кіло, грам 700 таке щось. Ілі карась. Не побачив.
Я кинув йому на хруща, блядь.
Що, хоч сома зловити?
Тут що є сом?
Є, звісно.
Гарні є?
Ну, десятки є точно, може й двадцятки є.
Що, серйозно?
Ну, десятки тут зловили хлопці, вісьмерки.
А на що ловили? На черв'я?
Ні, на хищника ловили, на хто там на що, я не знаю, на вертушки.
А, хищники сюди.
Один на блісну у мене підписник зловив.
А, тут є сом, да?
Потім
Але тут що хочеш може бути, вже стільки років водойом не спускається.
Крокодили можуть бути,
Тут навіть цей. Не запускай, то за всіх 20 років, 30 років, відколи цей став, то качка сама вже давно понаносила сюди.
що хоче.
Що хочеш.
Тут качок був. Ах, блін. Бився за голову. А це коробчак, ми його випустимо.
О, ну такого коробчака то.
Ой. Покажемо на камеру і випустимо. Ось такий коробчак клюнув. Піде плавати. Підростати. Який гарний, такий грам 350.
Третя година, грозит, похоже на дощ. Мелоч клює, карасики маленькі на удочку. А от серйозно нічого нема. Зранку клюнув короп на кіло 150 і все.
Я вже маю карася.
Так. Ну, ви настоящий риба.
Коротенький підсумок по рибалці. Зранку була покльовка в 6 годин, навіть ще не було 6. Коропа, ну, який трошки більший за кіло. Були покльовки коропа до пів кіла. Я їх випускав. Карасики покльовували на опариш. Закидав на толстолоба. Нічого не було. По коропу теж нічого. Оце зранку тільки були покльовки. Всім до побачення і до нової зустрічі на рибалці.